І третє, те, що ви правильно сказали, коли ми сидимо поруч, ми справді заважаємо людині візуально конструювати майбутнє. Коли людина сидить у себе в кабінеті або в себе вдома, я, до речі, прошу, якщо це кабінет, вийти з-за стола, сісти де-небудь в кресло або на дивані, і завжди прошу закрити очі.
Розслабитись.
Коли ми сидимо поруч, там, якби, а якщо це в кафе відбувається, то тут було б трошки дивнувато для людини закрити очі і двадцять чи тридцять хвилин сидіти з закритими очима. А коли людина сама собі, сама з собою вдома чи на роботі в своєму кабінеті, вона може спокійно розслабитись, закрити очі. Чому людина закриває очі? Тому що коли ми закриваємо очі, наша активність, візуаль-, візуальна активність мозку на двадцять п'ять відсотків підстрибує. Нам з закритими очима завжди краще, легше, точніше, малювати своє майбутнє. Ну, взагалі візуалізувати, не обов'язково майбутнє. Але в коучингу ми, як правило, візуалізуємо успішне майбутнє, те, яке ми хочемо для себе.
Отже, тут десь медитація присутня.
Ем,
Ну, якщо людина включає уяву, якщо людина якось
ну, мож, можна так сказати і про, і про медитацію.
посуває ліктями стіни, які йому, можливо, набридли, можливо, які дратують.
Можна і так сказати. Е, ну, справді, людина трохи може потрапляти в такі стани. Ну, це стан просто візуалізації, стан просто створення, конструювання свого майбутнього. І, наприклад, Волт Дісней казав, якщо ви змогли побачити ваше майбутнє, значить у вас є всі для цього ресурси і можливості це майбутнє досягнути. І в, ну, в коуч-сесії справді, якщо людина візуалізує, вона бачить те, що вона за допомогою коуча, вона бачить те, що сама може собі не дозволила. І я часто, якщо мені треба щось спланувати, побачити новий тренінг, новий семінар або виступ, або навіть я книгу пишу, то я прошу коучів позадавати мені питання, щоб е, ну, так легше. У, у, у всіх успішних коучів, як правило, є свої коучі.
Які, які даються гарантії для того, щоб не прогадати при роботі з коучем? От хтось назвався себе коучем.
Угу. Дуже правильне питання, і я виходжу з того, що,
І в цих, в цих, напевно, у цій справі тим більше кажуть, що нічого популярнішого не буде найближчим часом, як гуру. Гуру – це ж теж коуч свого роду.
ну, до речі, гуру якраз він дає поради. От гуру – це той, що ви до нього прийшли, і він вам буде розповідати, як треба жити і що треба робити.
От, оце найприбутковіша, кажуть, зараз професія, в принципі.
Можливо.
Бо всім хочеться пораду таку натуральну, що сьогодні, сьогодні порадили, а завтра я скористався порадою.
І чарівну, чарівну пілюлю з'їсти.
Так, ну, в принципі, по психології так хочеться.
Угу. Угу.
Ну як, як, як не попасти під цих людей, шулерів, людей, які з другого боку розуміють, що на цьому можна нагріти руки?
Що стосується гарантій, ну, ну, я казав про те, що, по-перше, коуч – це та людина, яка, як правило, задає питання і не дає порад. Це як правило. А по-друге, стосовно гарантій і стосовно професіоналізму, як правило, поважаючи себе коуч, хоча насправді не так багато я в Україні з цим зустрічаюсь, дає гарантії. Гарантія, як правило, виглядає таким чином, що якщо ми один місяць працюємо з тобою і в твоєму житті не відбувається суттєвих змін, або змін в тому напрямку, в якому ми працюємо, то я повертаю тобі гроші. І в моїй діяльності було насправді два випадки. Ну, перший випадок це був е, не коре... ну, як би це, е, ну, некоректний з боку клієнта, а другий був випадок, справді, коли я за місяць не зміг допомогти клієнтці, але, ну, не зміг, то...
Некоректний. А некоректний – це коли людина набралася інформації, сказала, що це мені не пригодилось.
Коли людина просто... Да, коли я з людиною працював, да, пройшов місяць, йому видно не було чим платити за наступний. І, звичайно, що за місяць великих зрушень не зробиш.
Ну, таким чином,
Тобто, великі зрушення в коучингу, і якщо казати, як працює коучинг, як правило, коучинг працює від трьох місяців і більше. Тому що можна за, за, за тиждень, за два, за три коуч-сесії зробити якісь е, зміни в житті. Але для того, щоб зміни стали сталими, треба мінімум три місяці. В тому випадку, справді, там, я так розумію, не було чим платити за другий місяць, і тому людина е, вимагала гроші за перший місяць, ну, за перший три місяці, я повернув. А в другому випадку дівчина, вона, ну, вона хоті, начебто й хотіла змін, але вона насправді не хотіла робити те, що треба робити. І я не зміг тоді допомогти, тому що я знав, я бачив, що вона сама знала, що треба робити, тільки е, не була готова поступитися якимось своїм принципом чи сприйняття себе. Вона, ну,
ну, треба розуміти, що навчання коучингу, звичайно, це досить вартісна е, е, така, е, вартісний процес. От, і якщо його на земні якісь еквіваленти перевести, скільки коштує коучинг?
я думаю, що коучинг коштує як професія з сертифікатом, вона, вона вимірюється декількома тисячами доларів. Тобто, я думаю, не більше, ніж п'ять-шість тисяч доларів. Може, і може від трьох до шести, в залежності від школи. Ну, це не так багато, я вважаю.
Ви ставали коучингом, хто у вас були, е, хто ваші коучі?
Ну, чи мої вчителя по коучингу?
Так, ну от ви ставали коучем, ви ж свої були вчителі, так?
Ну, я навчався,
Хто вас навчив цієї спеціальності?
ну, я вчився у декількох коучів. Перший, ну, навіть не перший, вони всі паралельно йшли. Це була і дуже відома Мерлін Аткінсон, президент Канадського університету Мілтона Еріксона. Це і Джек Кенфілд, якого ви бачили в фільмі «Секрет». Він е, називається коуч номер один в Америці. Е, є ще мій коуч і мій тепер партнер по бізнесу, з яким ми проводимо так званий груповий коучинг в форматі гри дев'яностоденної. Це Джим Банч. І, ну, це такі три основні мої коучі, учителя, наставники.
Ну, прі... прізвищ вітчизняних тут немає.
А прізвищ вітчизняних,
Нема у вас авторитетів в Україні.
ну, у мене ще немає. Хоча я для багатьох вже авторитет в цьому, і я, до речі, буквально, буквально з вересня почну, відкрию свою школу коучингу і буду навчати.
Без сумніву, це відзначили і наші, і наші глядачі це вже відзначили. А що ж робити, якщо немає поки що можливості оплатити послуги персонального коуча? То й бажати про це не варто, так?
Варто бажати про це, і для тих людей, хто хоче, хто розуміє, що коучинг – це те, що дозволить досягати більше, більшого успіху в житті, є таке поняття, як коучинг у груповому форматі. Це те, чим займаюся я зараз останнім часом. До речі, в мене дуже мало залишилося індивідуальних клієнтів. І те, що я почав робити разом з Джимом Банчем, те, що він робить уже вісім років в усьому світі англійською мовою, я зараз почав з кінця березня робити на російськомовному просторі. І це називається «Дивовижна гра життя». І в цій грі зараз у нас сім країн, зараз більше вісімдесяти людей приймає участь. І в такому, тоді, в такому форматі коучинг стає дешевше, він стає більш доступнішим. І це, це те, що може бути сильною альтернативою індивідуальної роботи з коучем. Коли в групі людей є цілі, і коуч працює з однією людиною по телефону чи по скайпу, а решта людей слухає. Тому що коли йде праця, робота з одною людиною, для, по моїм спостереженням, вісімдесят-дев'яносто відсотків людей е, чіпляють ці самі питання. Хоча їх, їх запити можуть бути зовсім з інших сфер. Тому якщо немає грошей на індивідуального коуча, треба подивитися, хоча я насправді не знаю на російськомовному просторі поки, поки що, але я впевнений, що дуже скоро з'являться програми групового коучингу, і ці програми, як правило, в декілька разів дешевші.
Ваша присутність у Черкасах, вона вже викликана і тим, що ви берете участь у роботі клубу коучів.
Ну, я просто взнав на днях, що у Черкасах відкрився клуб коучів, він відкрився буквально, здається, в червні. І коли я це взнав, я, я звичайно, в таких випадках я відразу дзвоню і кажу, що я хочу познайомитись. І я,
Це секрет, хто є членами цього клубу? Це відомі люди в Черкасах.
я, ну, я насправді не знаю, тому що ми ще не бачилися. Ми лише...
Але обставина створення такого клубу вас, звичайно, обнадіює, я так думаю.
Ну, це дуже добре, коли фахівці об'єднуються в якісь спільноти і допомагають один одне одному розвиватися. А ко...
Ви поки що не знаєте, хто є членами цього клубу.
Ні, я ще не був. Я буду лише там післязавтра і буду виступати зі своїм, зі своєю промовою. Успіх – це набір правильних звичок.
Гостем нашої програми сьогодні був коуч з успіху, людина відома у багатьох країнах світу. І приємно, що його родовід із Черкащини Микола Латанський.